Рада вітати вас у вечірній студії телеканалу tysa1. Вже традиційно о цій порі ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». В студії працює Євгенія Фанта. Цього тижня в Україні відзначили День родини. Це свято було запроваджене президентом минулого року. На початок цього року в країні налічувалось майже 17 мільйонів сімей. Із них понад 3,5 мільйони щомісячно отримують фінансову підтримку. Усього ж із державного бюджету на це передбачено у 2013 році понад 40 мільйонів гривень. У рамках затвердженої Кабінетом міністрів державної соціальної цільової програми підтримки сім'ї до 2016 року міністерство планує і надалі вживати усіх необхідних заходів задля збереження традиційних сімейних цінностей, посилення мотивації до реєстрації шлюбів, свідомого народження і виховання дітей, а також підвищення соціального захисту сімей, які опинились у складних життєвих обставинах, зазначив директор Департаменту сім'ї та дітей Міністерства соціальної політики України Руслан Колбаса. Протягом минулого року в Україні дітей, позбавлених батьківського піклування, стало більше на 14 тисяч. Звернень щодо фактів насилля у родині – 110 тисяч за минувший рік. І причини цього не лише у матеріальних труднощах українських родин, а й в тому, що сьогодні необхідно захищати та популяризувати традиційні сімейні цінності. Такі ж принципи сповідують і ті, хто безпосередньо працює з дітьми, що залишились без батьківського піклування, говорячи про подальше їх влаштування у сімейні форми виховання. Про це наш наступний коментар.
Опіка піклування – це базова форма, туди влаштовуються діти, як правило, які в родинних стосунках із опікунами, піклувальниками. Тобто це, як правило, виступають бабуся, дідусь, тітка, дядя або старші брати і сестри. То у нас 1501 дитина знаходиться в такій формі виховання. Загальна кількість дітей статусних 2410. Ще 360 дітей у нас знаходиться в дитячих будинках сімейного типу і прийомних сім'ях. На сьогоднішній день у нас 36 дитячих будинків сімейного типу і 62 прийомні сім'ї. До речі, 3 прийомні сім'ї і один дитячий будинок сімейного типу якраз були створені вже в 2013 році. І якщо говорити загальну кількість, яка дітей в цих сімейних формах виховання, це 1861 дитина. Знаходиться під опікою піклуванням дитячі будинки сімейного типу прийомних сім'ях. Якщо говорити про усиновлення, то протягом півріччя у нас було усиновлено 25 дітей, у тому числі 20 дітей були усиновлені громадянами України, 5, відповідно, іноземними. Якщо говорити про інтернатні заклади, то у нас один будинок дитини підпорядкування охорони здоров'я, 4 заклади в підпорядкуванні Департаменту освіти, науки, молоді і спорту. Серед цих чотирьох закладів це два дитячі будинки і дві школи-інтернат. І знову ж таки серед цих чотирьох закладів два для дітей з вадами розумово відсталих дітей і два для дітей, які не мають таких вад. І ще у нас є три заклади, які в підпорядкуванні Департаменту соціального захисту. Тобто це дитячі будинки, де будинки-інтернати, де діти ну, мають вади такі серйозні. Це в Мукачеві для дівчат, в Виноградові для хлопчиків і в Вільшанах це 3-4 ступеня, це змішаного типу, де утримуються і хлопчики, і дівчата. Порядка 500 дітей у нас перебуває на повному державному утриманні, але треба відзначити також, що частина дітей – це які навчаються в професійно-технічних училищах, вищих навчальних закладах, частина дітей, які знаходяться за межами області, перебувають в інтернатних закладах, і частина дітей, які в лікарні ще також, і в центрах соціально-психологічної реабілітації, в притулках для дітей, які теж мають статус, але ще остаточно не влаштовані. Якщо говорити за інтернатну систему, то у нас порядка 360 дітей зараз знаходиться на вихованні у всіх названих мною інтернатних закладах області.
Мати дитину – велике щастя для кожної матері, та життя може скластися по-різному, і не завжди молодій мамі вдається дати малечі те, чого вона потребує. Соціальний центр матері і дитини працює в Перечині вже 5 років. Це заклад тимчасового проживання для жінок на 7-9 місяцях вагітності та з дітьми до 1,5 року, які опинились у складних життєвих обставинах. За роки роботи тут проживало близько 100 мам із немовлятами. До послуг мешканок центру – професійні педагоги, медичні та соціальні працівники, які працюють з молодими мамами, готуючи їх таким чином до подальшого життя поза межами центру. Більше про це у наступному відеосюжеті.
Світлані 28 років. Вона родом зі Свалявщини. Відколи себе пам'ятає, жила по інтернатах, а були часи і просто на вулиці. Вже майже рік проживає у Перечинському центрі матері і дитини разом із піврічною донькою. Оля у Світлани вже третя. Двох старших дітей у мами забрали на усиновлення.
Середуща в Чинадієві, Мукачівський район. Третій чи четвертий клас вже має йти. А середущу дали без мого відома на усиновлення. Без мого відома. І я теж тут мала 5 років тому назад жити з дитиною, ну, але
До центру жінок приводять різні життєві ситуації. Більшість із них виховувалися в інтернатах, а після випуску так і не змогли влаштуватися на роботу та створити повноцінну сім'ю.
Є, наприклад, тепер у нас мама, якої родина заставляла відказатися від дитини, не приймала ту дитину. І мама прямо з роддому прийшла до нас і залишилася з дитиною. Вже було переговорено із батьками, матір'ю і сестрами. Сестри вже змирилися і я так думаю, що приймуть її далі з дитиною до себе додому.
Зараз у центрі живе шестеро мам із дітками до 1,5 року. Матеріально вони забезпечені усім необхідним: затишні кімнати, душ та вбиральня, кухня, медичний пункт. Та крім цього, більшість мам треба навчати простим правилам життя у суспільстві – від поводження у публічних місцях до поточних витрат.
Тому що приходять вони зразу всі кошти, які мають, вони витрачають. Все зразу хочуть мати і купити, і дітям, собі, і далі не думають, як будуть місяць жити. Но наші спеціалісти, ми ведемо кожного дня якусь бесіду, лекції з приводу того, як треба розраховувати бюджет і як жити до другого місяця. Виходячи з нашого центру, вони вже більш-менш пристосовані і знають, скільки відкласти на харчування, скільки на памперси, скільки для себе можуть витратити. Ну, є різні мами, але більшість з них дотримується витрат.
Із візитом до центру завітали заступник керівника краю Михайло Попович та директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталія Романюк. Вони зазначили, що наразі центр матері і дитини забезпечує потреби у тимчасовому житлі. Розширювати його необхідності немає.
Потреба в цій категорії, надання послуг в цій категорії громадян в області закрита цим центром. Я маю на увазі, що є категорія людей, яка потребує житло, але не потребує перебування в таких закладах. Вона має родину, має родичів, має батьків, має сестер, і вони певний проміжок часу перебувають там. А от ця категорія людей, яку ми бачили, вона взагалі нікого не має. І от такий заклад – це благо для них, бо вихід тільки один – вулиця.
Центр утримується коштом обласного бюджету у рамках програм на розв'язання проблем дітей, жінок та сім'ї. Цього року у розпорядженні центру 440 тисяч гривень. Окрім того, йдеться про соціальне житло для молодих мам, які опинилися у складних обставинах та більше не зможуть перебувати у центрі.
Думали купувати однокімнатні квартири і надавати як постійне житло.
Потім зупинилися на такому варіанті, що це буде соціальне житло, яке не буде надаватися в постійну власність цим людям, для того, щоб перепровірити цю категорію людей, наскільки вони адаптовані в суспільстві, наскільки вони будуть відноситися до наданого житла як хазяїну. І тоді можна буде подумати і передати їм в постійне користування це житло.
Завдяки реалізації у регіонах ініціатив президента України щодо розширення мережі центрів матері і дитини в різних областях працює всього 16 таких центрів. Перечинський був першим. Протягом 5 років тут жили майже 100 мам. Хтось після виписки з центру створив сім'ю і почав працювати. Хтось налагодив контакти з родичами та влаштував дитину у дитячий садок. Головне, що мами отримують у центрі – віру у себе та бажання дати своїй дитині краще життя.
Я буду всі зусилля складувати, щоб моя дитина не знала такого, що я знаю.
Верховна Рада пішла у відпустку, однак перед тим, як піти на відпочинок, народні депутати ухвалили 5 соціально важливих законів. Серед прийнятих парламентом нормативних актів є такі, що розроблені Міністерством соцполітики на виконання соціальних ініціатив президента. Зокрема, підвищення допомоги дітям-сиротам з інвалідністю та надбавки по догляду за дітьми-інвалідами підгрупи А, наголосила Наталія Королевська. За словами міністра, не менш вагомою пропозицією відомства, яку підтримав парламент, є закон, що урівнює права батьків та матерів. Депутати підтримали пропозицію призначити пенсію за особливі заслуги перед Україною батькам, які виховали 5 і більше дітей. Це забезпечить соціальну справедливість по відношенню до таких батьків, бо до ухвалення цього закону таке право мали лише матері, відзначила вона. Крім того, народні депутати ухвалили закон, за яким одинокі батьки отримали рівні з одинокими матерями права на звернення до суду, якщо їм відмовили у прийнятті на роботу, та права на першочергове одержання житла. На наступній сесії парламенту, що розпочне свою роботу восени, депутати мають розглянути ще 8 законопроєктів, розроблених Міністерством соціальної політики. Вони стосуються соціального захисту безпритульних осіб, соціального захисту дітей, пенсійного забезпечення, боротьби із безробіттям, запобігання та протидії домашньому насильству, допомоги малозабезпеченим сім'ям та соціального захисту пенсіонерів-підприємців. Ще одна міністерська новація – Інститут народних контролерів, який запрацював в Україні з ініціативи міністра соціальної політики та громадськості. Новостворений орган може вивести соціальну політику на новий рівень якості. Головна мета колегії – виявляти недоліки владних рішень та знаходити шляхи їх уникнення. Більш ніж 200 учасників моніторили та аналізували якість надання соціальних послуг громадянам та відповідність їх встановленим нормам. Більше про результати громадського обговорення перспектив розвитку держави дивіться у сюжеті.
Кардинальні зміни у розв'язанні проблем соціальної сфери пропонують народні контролери. Саме вони виявляють найбільш актуальні питання стосовно захисту населення та пропонують шляхи ліквідації таких недоліків. Активну участь в обговоренні взяла і Наталія Королевська, міністр профільного відомства, наголосила: більшість нещодавніх недопрацювань усунуті. Одне з головних досягнень – відчутне зменшення безробітних.
Сумма всех социальных выплат за 6 месяцев в нашей стране составила 19 миллиардов 100 миллионов гривен. 19 миллиардов мы получили в социальные бюджеты. И это на 18,3% больше, чем выплаты прошлого года. Поэтому, как бы тяжело ни было, но мы должны с вами понимать, что ежемесячно и в полном объеме своевременно платятся пенсии.
Пенсіонерам, за словами міністра соціальної політики, незабаром почнуть підвищувати пенсії. Адже зміни у законодавстві, які набрали чинності від 1 липня, стали першим кроком з модернізації пенсійної системи. За словами Королевської, інновації стосуються більшості жінок, осіб, які отримували допомогу із безробіття, фізичних осіб-підприємців і безпосередньо самих пенсіонерів. Королевська зазначила, жінки зможуть включати у страховий стаж відпустку по вагітності та пологах, і це дасть змогу їм раніше виходити на пенсію. Окрім того, за словами міністра, відтепер при розрахунку заробітної плати для пенсії можна буде виключити період отримання допомоги із безробіття.
Принят закон, благодаря которому с 1 июля, который вступил в действие с 1 июля, гарантирует обязательное ежегодное повышение пенсий для 12 миллионов украинцев. Для нас это очень важно. Гарантирует то, что женщинам будет засчитываться декретный отпуск в стаж. Гарантирует, что детки-сироты между школой и поступлением в институт будут получать пособие.
Нині, за словами Наталії Королевської, створено три наглядові комісії. Стосуються вони питань оздоровлення дітей-чорнобильців, контролю літнього відпочинку малечі та змін у фонді зайнятості. У профільному відомстві наголошують, такі проекти зможуть вивести соціальну політику на якісно новий рівень.
Созданы у нас три комиссии по контролю. Первая комиссия – это контроль по предоставлению услуг питания детей-чернобыльцев. Мы получили массу жалоб, массу претензий со стороны и родителей, и школ. И сейчас вместе с общественными организациями заканчиваем эту проверку.
Підсумком роботи народної колегії стало ухвалення рішення щодо залучення її представників до розробки нормативно-правових актів стосовно питань соціальної політики. Також ухвалили рішення про проведення виїзних засідань у тих регіонах, де будуть зафіксовані факти порушення принципів соціальної справедливості. Збиратиметься колегія не рідше одного разу на квартал, а троє її представників постійно співпрацюватимуть з Міністерством соціальної політики. Найближчим часом народні контролери мають намір розпочати двомісячний тур по всіх регіонах України.
Віктор Янукович підписав закон про внесення змін до закону України про екстрену медичну допомогу. Ним передбачається, що для фінансування системи екстреної медичної допомоги залучатимуть кошти підприємств та приватних осіб. Для розвитку і покращення матеріально-технічної бази системи екстреної медичної допомоги можуть залучатися кошти підприємств, установ і організацій незалежно від форми власності та господарювання, а також добровільні пожертвування фізичних і юридичних осіб, благодійних організацій та об'єднань громадян чи інші джерела, не заборонені законодавством. Такі зміни внесені у закон. Нагадаємо, до цього часу швидка фінансувалась виключно за рахунок державних коштів. Водночас у МОЗ пояснюють, гроші, отримані із недержавних джерел, йтимуть виключно на потреби ефективного функціонування карет швидкої, а не на виплату заробітної плати чи премій лікарям. Разом із тим, попри нещодавно підписаний закон, зробити медичну допомогу можна ще більш якісною. Урядовці запланували придбати до кінця року нові швидкі. Закупівля проводитиметься в рамках реалізації централізованої програми за рахунок коштів державного бюджету. За планом Кабміну, вже наступного року потрібно відмовитись від збору імпортних білих карет. Більше тисячі авто екстреної медичної допомоги та понад 200 реанімобілів з'явиться в Україні до кінця року. В уряді кажуть, наразі нові швидкі чекають передусім на сході країни, Криму, Львівській та Івано-Франківській областях.
Только за последние 3 года мы почти 1800 автомобилей поставили в свою систему скорой помощи. Это очень много, это гораздо больше, в десятки раз больше, чем за все предыдущие годы. Однако и потребность у нас всего где-то порядка 20 тысяч автомобилей. То есть менять все надо.
За словами Миколи Азарова, попри скрутне економічне становище, гроші на швидкі будуть виділятися, але кошти мають використовуватись максимально ефективно. Прем'єр запланував від наступного року збирання медичних карет повністю перевести на власні потужності.
Проще простого. Миллиард проконвертировал, выгнал валюту за рубеж. Но это означает только одно. Мы теряем свои валютные резервы и где-то создаем рабочие места. Где-то оплачиваем труд французов, там, условно скажем, корейцев. А в это время у нас остро стоит проблема, чтобы работали наши предприятия прежде всего.
У Кабміні підрахували, чотири українських заводи можуть виробляти щомісяця 100 автівок кожен. Координація роботи підприємств та постачальників обладнання має зробити процес збору карет ще швидшим.
До Міністерства соціальної політики надходять скарги від батьків з різних регіонів України, діти яких зараз відпочивають у таборі «Оріон», що у Бердянську Запорізької області. Щоб розібратись у цій ситуації, Мінсоцполітики була створена спеціальна комісія. Її перевірка ще не завершилась, однак вже зараз зрозуміло, що цей заклад більше ніколи не одержить державного замовлення на оздоровлення дітей, сказала міністр. Вона відзначила, що всі матеріали перевірки будуть передані до прокуратури для належної правової оцінки ситуації у дитячому таборі, адже таке ставлення до дітей та їхнього здоров'я неприпустиме. Наталія Королевська наголосила, що Мінсоцполітики контролюватиме організацію відпочинку та оздоровлення дітей і заклади, на які цьогоріч надходитимуть скарги від батьків, не отримають наступного року державне замовлення. Моніторингова комісія з питань якості оздоровлення при міністерстві, що розглядає такі питання, працюватиме до 1 грудня. А щоб і Закарпаття не стало негативним прикладом у питаннях дитячого оздоровлення, заступник голови обласної адміністрації Іван Качур теж навідався до закладів, що цьогоріч оздоровлюють малечу. Тож на питання, як відпочивають діти на Закарпатті, заступник керівника області відповідь отримав не у письмовій формі, а побачив на власні очі, відвідавши оздоровчі заклади Тячівського району. Зокрема, він побував у дитячому таборі «Берізка».
Оздоровчий заклад «Берізка» знаходиться в селі Вонігово, в унікальному графському маєтку 19 століття. У 80-х роках тут вчилися діти, але майже 20 років будівля пустувала. 4 роки тому її відремонтували. Відтоді тут відпочивають і оздоровлюються діти.
Тут цікаво, ми їздимо на різні екскурсії, кожного дня щось цікаве.
А на екскурсії куди їздите? Де ви сьогодні були?
Сьогодні ми були у Вишкову.
Сьогодні в таборі є спальний корпус, баскетбольна та волейбольна площадка, а також поле для міні-футболу, дитячий ігровий майданчик з гойдалками і гіркою. На території «Берізки» знаходиться живий куточок, де живуть павліни, фазани, китайська пухнаста курка. За 4 роки існування закладу тут оздоровилися 4 тисячі дітей.
У 2013 році станом на сьогоднішній день оздоровилось 500 дітей. Зараз на даний час проходить восьма річна зміна і друга літня зміна.
Цьогоріч за кошти місцевого бюджету відремонтували спальний корпус, почали відновлення огорожі. Також укомплектували спортивну кімнату, закупили спортінвентар. На утримання оздоровчого закладу виділили майже 1 мільйон гривень.
Один з подальших проблем, які будуть в цього закладу, то розширення саме можливості прийому дітей. Цей заклад, з однієї сторони, він працює круглорічно, але саме оздоровча кампанія тут насичена, і ті умови, які сьогодні тут запропоновані, вони є, можливо, навіть взірцево показовими.
Вихованці «Берізки» відвідують архітектурні пам'ятки Тячівщини, бувають на екскурсіях в кращих куточках району та Закарпаття.
204 родини бюджетників отримали з рук віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула ключі від новеньких квартир. Стати щасливими власниками квадратних метрів люди змогли завдяки державній підтримці. А точніше, одній із програм доступного житла «70 на 30». Це коли більшу частину вартості квартири родина сплачує самостійно, а ще 30% компенсує держава. З 221 квартири в новенькій багатоповерхівці понад 200 квартир придбали вчителі, медики, військові та багатодітні родини. Кожному із щасливців оселя коштувала на третину дешевше за ринкову вартість.
204 квартиры или 92% всех квартир, которые построены в этом доме, приобретены при помощи и поддержке государства. Всего мы в этом году ставим перед собой амбициозные задачи более 6 тысячам украинских семей помочь получить свои квартиры. Это важно и с точки зрения решения социального вопроса, это очень важно с точки зрения развития строительства. Известно, что одно место в строительстве создает 5 рабочих мест в смежных отраслях.
Кожній четвертій родині, аби придбати житло в новобудові, довелось взяти кредити або продати старе житло. Так вчинила і багатодітна родина киян Ольга та Павло. Кажуть, після народження третьої дитини зволікати із вирішенням квартирного питання не стали.
Можна сказати, що воно у нас так не горіло, поки в нас не з'явився третій. Тоді почали якби взнавати, як працюють ці програми. От виявилось все дуже просто. Тобто потрібно було занести справки, що стоїш на чергі, і стати на цю програму 70 на 30.
Трикімнатна квартира загальною площею 100 квадратних метрів обійшлась родині у трохи більше 600 тисяч гривень. Ще 280 тисяч за них сплатила держава. Квадратний метр коштував щасливим власникам на 3 тисячі дешевше за ринкову ціну – близько 9 тисяч гривень за квадрат.
Після того, як продали свою стару хрущовку, продали машину, залізли в долги і чекали рік, ну трошки більше, десь півтора року ми знімали квартиру. Ну, зараз вже стали власниками нової квартири.
За останні 3 роки завдяки державній підтримці понад 6 тисяч родин змогли придбати власне житло. Із них більше як 5 тисяч завдяки фондові сприяння молодіжному будівництву.
За підсумками 2012 року механізмами пільгового кредитування молодих сімей та державної підтримки для будівництва доступного житла скористалось 2857 сімей, це в 2,3 рази більше, ніж у 2011 році.
Вже у жовтні чиновники обіцяють створити єдиний державний реєстр громадян, що потребують поліпшення житлових умов. Також оновити сайт молодіжного будівництва, аби люди могли отримати всю інформацію щодо процедури придбання власної оселі по всій Україні.
Насамкінець корисна і позитивна інформація. Перший транш на виплату соціальних допомог у 3 мільярди гривень із державної казни уже найближчим часом надійде до поштових відділень та відділень банків регіонів, повідомляється на офіційному сайті Міністерства соціальної політики. Простіше кажучи, це дитячі гроші, допомога із малозабезпеченості, а також виплати дітям-інвалідам та інвалідам з дитинства. Своєчасність отримання державних матеріальних виплат на особистому контролі міністра соціальної політики. А вже другий транш на виплату за липень буде перерахований до 25 числа цього місяця відповідно до чинного порядку фінансування. А мені залишається лише додати, аби вже завтра у вас почався продуктивний робочий тиждень. З вами працювала Євгенія Фанта. Бережіть себе і дбайте про своє здоров'я. Побачимось наступної неділі.